У цьому приміщенні, де спільно працювали школа номер 12 та гімназія номер 1 у Сумах, відтепер навчатимуть школярів у новоствореному ліцеї номер 33. Таке рішення депутати Сумської міської ради ухвалили під час сесії Сумської міської ради 22 травня. Школу та ліцей приєднали до нового закладу. Аби запобігти такому рішенню, частина батьків та викладачів гімназії номер 1 організували перформанс. Школярі й батьки принесли містом труну, яка, як сказала мама учня гімназії Тетяна Нянькіна, символізує смерть демократії в місті.
В цій труні ми ховаємо довіру до нашої влади, яка приймає свої рішення непослідовно та необґрунтовано.
Процесуально ми б зробили все, що потрібно, щоб запобігти завтра на сесії прийняття рішення про ліквідацію гімназії. Ми зібрали 659 підписів батьків гімназії. У нас 960 учнів. І за один день зібрати стільки підписів, був би час, ми зібрали би ще.
Проти реорганізації закладу і частина учнів, говорить один із них Нікіта Сема.
Одним із основних задумів цього перформансу є привернути увагу громадськості до цієї теми і до теми того, що зараз треба звернути увагу і подивитися, а певно, у нас забирають якісь дійсно права.
Це досить великий стрес, те, що відбувається наразі, те, що я навіть не знаю, куди я прийду наступного року, чи це буде моя гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде та будівля, я не знаю.
Голова батьківського комітету Ганна Крамар говорить, що батьки і вчителі гімназії знайшли спосіб, як врятувати заклад.
В нашому місті є три виша, які зараз гуляють площі, і дуже багато. І найбільше цих площ є у вільних площ у СумДУ. І сам пан Дрозденко каже, так, я в курсі. Пан Дрозденко зробив телефонний дзвінок ректору, і він сказав, ми готові розмовляти.
Начальник Сумської військової адміністрації Олексій Дрозденко говорить, що він підтримував ідею запобігти ліквідації гімназії за допомогою місцевого вишу, та для цього батьки мали виконати певні умови.
Запросити всіх, хто сприяє цьому рішенню. Мене, депутатів, обласну освіту, міську освіту на територію. Відповідно, щоб там були представники, там ректор, певні проректори, І пройти по коридорах корпусу чи корпусів, показати, як вони виконують цю реалізацію, ці вимоги. Ось тут буде викладацька, ось тут будуть класи, ось тут буде бібліотека, тут буде медичний пункт, тут буде спортзал, тут буде харчування, укриття буде отам.
Оскільки ці вимоги не були виконані, говорить Олексій Дрозденко, то причин не ліквідувати гімназію не було. Основна ж причина створення ліцею на базі гімназії – це вимоги освітньої реформи.
Я отримав розпорядження від голови обласної військової адміністрації саме розробити механізм зайти в освітню реформу, куди йдуть всі інші заклади. І ми серйозно взялись за це. І потім вже були батьківські збори.
Мама гімназиста Тетяна Нянькіна говорить, що на попередніх зустрічах із керівництвом міста була домовленість про нову директорку новоствореного ліцею.
Ми збиралися 2 місяці тому, і ми обговорювали те, що ось буде ліцей, і що директоркою буде третя особа. І ми годину посиділи, другу годину просиділи, хто це буде, ну, там голосували.
Перші два керівника і гімназії, і ліцею, і школи розглядалися в першу чергу. Чому б не розглядати? Но із-за отакої некомпромісної поведінки зі сторони гімназії і зміни траєкторії постійної, це мене відхиляло. Там мені працювати просто і зрозуміло, а тут якось воно виходить не гарантовано.
Стосовно долі педагогічного колективу ліквідованої гімназії, Олексій Дрозденко сказав, що всі вчителі будуть максимально збережені на своїх посадах. Тетяна Ольштинська працює в гімназії 20 років, викладає українську мову та літературу.
Рішення не є справедливим, і ми з ним не погоджуємося. Новостворений заклад, він подається під обгорткою реформи, але до реформи це все, що відбувається, відношення немає. Абсолютно. Створений заклад об'єднує молодшу ланку, середню і старшу. Ну, вибачте, це якийсь рудимент радянської освіти.
Після перформансу із труною 21 травня організаторка акції Тетяна Нянькіна була затримана поліцією.
Був виявлений факт проведення масового заходу з використанням атрибуту труна. На місце події правоохоронці встановили, що заявка на проведення масового заходу до Сумської обласної військової адміністрації не подавалася, тож захід був несанкціонованим. Участь у заході взяли близько 10 осіб.
Нині, додав Антон Проценко, за цим фактом проводиться перевірка, а Тетяна Нянькіна не стала коментувати інцидент до візиту в СБУ, куди її запросили. Новопризначена директорка 33-го міського ліцею Ірина Губська говорить, що в даній ситуації вона налаштована на співпрацю з усіма педагогами.
Ну, зробимо По максимуму так, як буде добре і для людей, ну, перш за все, і для наших дітей. Але нам треба спочатку порахувати, скільки до нас прийде дітей. І тоді вже відповідно до цього ми вчителям пропонуємо попереднє навантаження вже в нашому закладі освіти. А з батьками, я думаю, ми знайдемо спільну мову і те цікаве, що ми запропонуємо, бо 12-та школа якраз сильна своїми традиціями. Ми теж вивчаємо традиції і гімназію номер 1, знайомимося з ними. Я думаю, що те, що нас об'єднає, це, мабуть, перше, це наступна назва нашого ліцею. Бо ви розумієте, що назва ліцею номер 33 – це робоча назва. І тому є цікаві ідеї про назву ліцею. І я хочу сказати, що це буде пов'язано з традиціями саме гімназії.
1 вересня, сказав начальник міської військової адміністрації, область має увійти в перший етап освітньої реформи, згідно з яким на Сумщині має з'явитись мережа із 42 ліцеїв. У Сумах таких ліцеїв мають створити 15. Борис Майоров, Віталій Педенко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Суми.